Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Сцена – мій кумир. Театр – священний храм для мене, сказав Іван Карпенко-Карий. Справжнє прізвище Іван Карпович Тобілевич, один із засновників театру Корифеїв в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Арсенівці на Кіровоградщині. Помер п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року в Берліні. Похований у селищі Карлюжине, неподалік від хутора Надія. Іван Франко писав: він був одним з батьків новочасного українського театру, визначним артистом та притім великим драматургом, якому рівного немає наша література. Кінець цитати. Основні твори Івана Карпенка-Карого: Наймичка, Мартин Боруля, Сто тисяч, Хазяїн, Житейське море, Сава Чалий. Мартин Боруля, тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Літературний рід – драма, жанр – трагікомедія. Тема – дворянство як найсокровенніша мрія. Основні ідеї – викриття хабарництва в судочинстві, засудження відмови від особистісних цінностей заради станової приналежності. Сюжет. В основу сюжету твору покладено невигадану анекдотичну історію гонитви селянина за дворянством і втрати надії на нього через прикрий недогляд, допущений писарем у минулі часи, розбіжність в одній єдиній літері прізвища. Драматург узяв родинну подію, коли батько Карпо Адамович намагався довести своє дворянство, щоб вивести принаймні дітей із селянського стану за походженням у стан панський. Та всі старання пропали марно. У документах його прізвище фігурувало в двох різновидах – Тобілевич і Тебілевич. Іван Карпенко-Карий добре пам'ятав, що довелося пережити батькові після офіційної відмови йому в дворянському званні. Старий, як і головний герой драми Мартин Боруля, мало не помер від образи. Композиція.
Комедія у п'яти діях. Так визначив жанр твору сам автор. Події відбуваються протягом кількох тижнів в середині дев'ятнадцятого століття у родині багатого орендаря землі. Драму було надруковано у львівському журналі «Зоря» в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Роль Мартина Борулі блискуче грав Марко Кропивницький. Дійові особи. Багатий селянин Мартин Боруля, його дружина Палашка, діти Марися й Степан, багатий шляхтич Гервасій Гуляницький та його син Микола, реєстратор з ратуші Націєвський, повірений Трандалів, наймити Омелько й Трохим. Сатиричне зерно комедії пов'язане вже не із засобами збагачення чи привласнення того, що належить іншим, а з прагненням сільської буржуазії до політично-правової рівності з дворянством.